Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Хочу вам предложити варіант такої вечері на мангалі. Значить, тут у мене було всього-навсього два стегна. Я їх розрізала навпіл, хотіла показати, а потім, верніше, не думала знімати. Тоді все-таки, думаю, покажу. Оце було одне стегно, так от. Я вирізала кісточку, розрізала його навпіл і відбила трошки молоточком. І присипала спеціями. Воно постояло пару годинок і вже замаринувалося. І получилися отакі, як філешки, тільки зі шкурочкою. Ми вже не раз так робили, це дуже смачно, хорошо, ну, в общем, м'ясо виходить дуже смачним. Значить, вийшло з двох стегон чотири кусочка. Ну і це вирішили ми зробити ще на гарнір. Зараз я це уберу і покажу вам овочі. Овочі у мене ось кабачок і дві картоплини. На двох нам хватить з головою. Взяла ще морквину, зараз кусочки моркви теж замариную. Овочі зараз буду маринувати. У мене така баночка, тут всякі спеції. Я роблю і для шашлика, тут і для салатів. Коротше, все вместе зсипаю, те, що ми любимо. Отак от спеції трошки. І до спецій додам столову ложку олії. Це в мене олія, я робила на травках, дуже-дуже класна олія. До речі, посилання буде вверху, зробіть обов'язково. Так вона виглядає. Тут всякі трави, ну як це, спеції. Спеції і перець горошком, і розмарин, і коріандр. І заливаю маслом, воно постоїть, і так настоюється, і масло виходить ароматним. Домашнє таке масло. І все, більше сіль тут присутствує в цьому, в спеціях, то солі не додаю. І отак от я, щоб не було багато, трошки помастю. Такі полоски порізала, зараз поймете чого. Я хоч хочу трошки покласти на решетку, там є місто свободне, а остальне буде на мангалі рядом з решеткою. Чувствується під руками, відчувається сіль. Ну, такі спеції роблять з солью зараз. Тут трошки осталося спецій. Я зараз добавлю оливкової олії. Ось так от я це все перемішаю. Картоплину розрізала навпіл і моркву. Я сильно люблю моркву запечену. Можна навіть, як залишиться, завтра на роботу взяти з собою. Холодна вона теж смачна. Так, і зараз це все будемо завертати у фольгу.
Так, отут у мене осталося місто, сюди кладу отак от кабачок. А, я забула. Ось, а цей попробуємо без фольги, може, чи ні? Чи закутувати?
Ну, давай попробуємо. Ну, він задимиться, він закутає.
Ні, давай я закутаю все.
Ну.
Так, це у нас буде одна штука. І це піде у, у этот, в жар, да, ти покладеш?
Да, да.
Все. І це все відправляється на мангал. Поки Юра на мангалі жарить м'ясо з кабачками і картоплею, а я тут замісила скоренько такі замість хліба. Дуже мені подобається тісто з кисломолочного сиру. Лишилося в мене буквально сто п'ятдесят грам, десь може, ну, може, ні, двісті не було, там сто п'ятдесят грам кисломолочного сиру. Я побігла на город, нарубала зелені, петрушки, кріп тут в основному, тоді чуть-чуть куркуми і перемішала, додала соди і зробила таке м'ягеньке-м'ягеньке тісто. Воно все як пух, тісто як пух прямо. І зроблю зараз такі сирні ліпьошки. Вони дуже смачні. Так що, якщо у вас залишився кисломолочний сир, і він, якщо чим кисліше, тим краще, тим вони більше підходять. Тут сода, і вони прям підходять дуже хорошо. Коротше, виходить так, сир, тоді трошечки сметани, буквально ложка, сода харчова, чуть підсолила і замісила таке тістечко. Тісто повинно бути дуже-дуже м'якеньке. Я ось вилочкою придавлюю його, бачите, яке воно м'якеньке. Єлі-єлі я його до кучі таку звела, перемішала і все. І зараз спечу такі замість хліба ліпьошки сирні, дуже смачні. Отак воно розположено на мангалі, кабачки збоку, та м'яско жариться. А картоплю ти кинув в жар, да, Юра? Картопля в жарові. Так що так от вечеря готується у нас.
Значить так, що підведемо ітог. Якщо у вас є вдома два бедришка, дві картошини, один кабачок і одна морквина, можна зробити отаку вечерю таку на двоїх. Більше тут продуктів ніяких не було. І дуже-дуже смачно, аромат стоїть, я ж вам не можу передати словами. Дуже пахне все, все, все приготувалося. Ось видно морква м'ягесенька-м'ягесенька. Такий самий кабачок м'ягесенький. Це я наклала на тарілку і ще нам залишилося, ще завтра на роботу візьмемо. Ну це вже геть ось. Геть м'ягесеньке, м'ягесеньке. Воно, в общем, все готове, все приготувалося. Це те, що я вам говорила, замість хліба. Сирні ліпьошки такі получилися. І тут пару слов хочу вам розказати за соус. Значить, що в нас тут є? Тут часник, багато часнику. Тут у мене шість зубків часнику. Зелені накришила, зелень тут петрушка і кріп. І наша знаменита запра... не заправка, а соус. Я не, не заморююся казати вам, робіть обов'язково, починає, коли почнеться сезон помідор. Отак він виглядає, цей соус. Ми його все время консервуємо, це з своїх помідор. Я забула, коли я вже купляла томатну пасту. Він дуже-дуже смачний. Тут дуже добре збалансована сіль і цукор. Сіль, цукор, перець, ну, в общем, всі приправи. Посилання зараз я дам вверху. Як тільки-тільки почнеться сезон помідор, обов'язково зробіть хоч одну порцію, і ви не пошкодуєте. За пасту забудете на, назавжди, за томатну пасту. Оце коли вдома є, чи борщ, чи перець фарширую, ну, в общем, все, що касається е, красної подліви, то оце тільки його. Риба е, з під соусом червоним теж, тільки оця, оця заправка йде, соус любимий він називається. Зробіть обов'язково. Так що таку вечерю можна приготувати на мангалі. Це дуже смачно, корисно, до речі, немає ніяких жирів. Все, що якийсь жир є, і шашлик, він же ж входить до страв дієтичних, тому що коли жариться м'ясо, все, весь зайвий жир стікає, його не залишається на м'ясі, без холестерина. І, в общем, це корисно, смачно і, ну, я не знаю, що ще можна сказати тут. В общем, дуже-дуже смачно. Зробіть обов'язково таку вечерю, і ви будете задоволені. А на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого, миру нам всім. Дякую вам за підписки, за вподобайки. Всім всього самого найкращого. До побачення.